Сьогодні тема нашого заняття — мурування простих конструкцій. Загальна тема. Тема уроку — мурування стовпчиків в цеглу на півтора цегли. Минуле заняття ми працювали над стовпчиками підлаги підлог, цеглу мурували їх. Справилися з завданням всі і справились непогано. Сьогодні трошки буде ваше завдання ускладнене більш і більш тяжче. Того що, по-перше, технологія мурування цегляних стовпчиків оцього. Ото є фасадна сторона, тобто лице стовпчика. Тут він мурується в цеглу, бачите добре. То є ложок, то є тичок. Ложок, тичок. Далі, слідуюче, то є вигляд збоку стовпчика півтора цегли. Іде один тичок, один ложок. І так далі. Хто не це, ото будете підходити дві моменти, які ми використовуємо у тій роботі. Інструменти ми проходили в минулому виробничому навчанні, інструменти ми застосовуємо ті самі. Тобто, в першу чергу, кельма, якою ми набираємо розчин і накладаємо на цеглу. Молоток, кирок, кайло, можна сказати. То, то, що ми пристукуємо, підганяємо, обрубуємо там, де нам треба. Далі. Рівень. Рівень, знаєте, де використовується. Правильно, що знаємо. Рулетка і висок. Виском користуватися вмієте всі? Всі. Тобто, в загальному все зрозуміло. Тепер матеріали, які ми використовуємо. Матеріали у нас два. Матеріал то є глиняний розчин і матеріал то є цегла. Тепер я вам покажу сам процес мурування стовпчика. Перших цеглу на дві цегли кладемо як? Тичок. Що саме головне забув вам наголосити, що ви маєте дотримуватися товщини шва. Обов'язково товщини шва. Тобто та сторона то має фасадну, ту, що от того цегли. Фасадна сторона. Тут має бути в цеглу. Далі. Тут кладемо ложок. Тут у нас вже бокова сторона виходить що? Півтора цегли, так? Слідуючий ряд ми кладемо Тут уже, як той ряд називається тичковий, заходить на, на ложкову цеглу, правильно. І слідуючий так само. Є? Є. Ну то з тої сторони ми вже ложимо, що? Правильно. От так от. І от така процедура. І так, і так далі.
Яка висота була закрутки?
Висота нашої сьогоднішньої роботи стосується техніки безпеки. Техніка безпеки – то є основа основ. Ви маєте її дотримуватися. По-перше, під ногами у вас не повинні бути не цегла, не інструмент. Інструмент має бути з якої сторони? Як завжди. Хто лівша зліва, хто правша справа. Далі. Розчин у вас під руками. Згідно розчину, то все, все зрозуміло. Далі. Під час розбирання, того, що ви змуруєте, так само має бути все гарно закладено в штабеля, як кожен раз ви закладаєте. І, ну, одним словом, щоб не впало на ноги. Зрозуміло? По робочій ділянці кожен має свою робочу ділянку. З робочої ділянки без дозволу не відлучатися, працювати по майстерні не гонити. Ясно? Ясно. Тепер давайте по своїх робочих місцях розміщайтеся і розробляєте розчин.
Ми завершили. Поставлена мета досягнута. Фактично, що було заплановано, то ми зробили. Тепер розберемо помилки, які були допущені при роботі. Ми з вами підходили до кожної роботи, приймали роботу, ви всі бачите. Одна з найкращих робіт то є робота Білоуса. Шви витримані, вертикальні, горизонтальні. Користуватися вимірювальним інструментом учень вміє. В загальному заслуговує оцінки одинадцять балів. Ще одна з найкращих робіт – сліпа кура. Робота гарно виконана, шви дотримані, чисто, без помарок, інструментом користуватися вміє, як вимірювальним, так і робота.